Це Семен Семенович, один із перших мешканців майданчика для тварин. Собака відомий бахмутянам тим, що полюбляє кататися тролейбусом. Цей пісок з'явився у нас ще в далекому літринадцятому 14 чотирнадцятому году. Його збила машина він лежав на остановці. Ми його подобрали, вилечили і стали скатіму хазяї. Хозяина нашли, счастливо пристроили. Но Семен Семенович имел особенность, он не любил находиться дома. Мандрувати Семен Семенович любив саме на тролейбусі під номером 6. Приїжджав без зупинки, виходив і прямував до ринку. Весною цього року нам дзвонили люди, що Семен Семенович збила машина в районі нового ринку. Ну, понятно, ми поїхали, забрали його сюди, у нього була важлива черепно-мозгова травма, Вот, мы его подлечили, но рука не поднялась выпустить его обратно, потому что понимаем, что этот турист еще такой. А це Білочка, яка живе на майданчику 9 років. Марина розповідає, собака потрапила під поїзд, волонтери Лади її врятували. Білочку ми теж намагалися пристраювати, віддавали людям. Вона прожила у них 3 тижні. І спустя 3 тижні нам ці люди дзвонили і сказали, що ваша Білочка зовсім не лає, ми її повернемо. У перший рік створення майданчика на ньому жило п'ятеро собак, нині 160. Волонтери дають прихисток тим тваринам, які хворі, травмовані або мають загрозу для життя. Це Діночка у нас оказалась, її збиралися травити во дворі. Там була ціла історія, і ми були її забрати сюди, щоб спасти. Будки та вольєри на майданчику допомогли збудувати благодійники. Годують тварин також за рахунок пожертв. За 10 років волонтери лади прихистили понад тисячу тварин та знайшли домівки для двох тисяч собак та котів. Вікторія Левчук, Володимир Бугон – Новини на Суспільному.